Христос Воскрес! Вітаю вас всіх з Великоднем. Бажаю вам саме головне тихого, спокійного дня, мирного неба над головою. Дуже гарний сьогодні теплий день. І вчора було тепло, але вітерець був прохолодний. Сьогодні прям вже така теплота. Вже показує по погоді, що буде йти тепло. Передають на початок травня трішечки заморозки, ну то завжди так. Бо я скільки пам'ятаю, купували розсаду десь таке в 10-х числах травня, і завжди ще заморозки були. То таке воно завжди, але слава Богу, вже тепло. Дуже гарний сьогодні день. Зараз візьмусь, понарізаю на стіл все. Салати я вже нарізала. Ранку поснідали пасочка, сир, таке з чаєм. А вже зараз основне таке все понарізаю. Будемо сідати вже, поїмо чогось смачненького. Ставлю зараз запікатися нашу улюблену картоплю. Нарізала тут уже салатів. На вулиці вже догорає мангал. Тепленько, гарна погода. Сьогодні. Вчора був гарний день і сьогодні також день дуже гарний. Шашличок вже майже готовий. І гарний рум'яний. Маринували цей раз його з томатним соком. Колись, пам'ятаю, ми купували замариноване м'ясо вже в чесночному соусі і в томатному. Мені дуже сподобалось. Якраз у нас була баночка соку відкрита. Добавили. Такий гарний, рум'яний і такий привкус смачний. Мені дуже сподобалось. Погода така гарна, шашличок пахне. Зараз би десь на природу, на зелену травичку посидіти. Давно нікуди не їздили, ніде ми на природу. Ой, нічого, дасть Бог буде мир, спокій, десь потім вже поїдемо.
Накрила я вже святковий наш стіл. Покажу, що наготувала. Ось такі от канапки чи бутербродики, як правильно сказати. Чорний хліб, бурячок з часничком з майонезом, зверху оселедець і зелена цибулька. Салатик з кукурудзою і сухариками, запечена картопля. Ось така нарізочка ковбаска з сиром. Тут помідори, огірочки, шашличок, салат з капусти, помідори, огірочки. Ну і, звичайно, пасочка. Ми вже пасочку їли, запечений сир їли з чаєм. Зараз вже будемо обідати. Компот виноградний дістали з погріба. Що ось такий у нас святковий наш стіл. Що це, зайдемо? Погуляємо? Пошли. Пошли на город? Пошли. Пошли, погуляємося трошки з тобою. Пошли. От шпаки співають. Тихо, тихо. Трішечки був вітерець, а зараз геть стихло. Отже, гарний день був сьогодні. Які гарні ці тюльпани. Також треба звідси їх пересадити, бо туя розростається. І вони вже розрослись. За 3 роки. Який гарний кущик наріс. Красота. Та все порозросталося. З кожним роком садочок стає все краще і краще. Красота. Все добре розростається. Зараз почнеться спека, то все почне шмалитися, обгорати. Зараз все таке гарне, яскраве. Що ти вже заліг? Гулятись не хочеш? А? Що, травичку їв? А слюнькався, ага. І риси ці які гарні, як букетики декоративні, наче. Так само тюльпани. Як гарно за день повідкривалися, скільки. Також як букетики. Можна також їх розсаджувати. Я садила, не пам'ятаю, чи по 4, чи по 5 штук. Скільки наросло, декілька кущів, прям багато. Ось тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Щось 11 чи 12 штук. Який гарний букет. Також, наче декоративний. Краса. Красота.
Трава росте на очах знову. Пару днів та й знову треба все косити. Треба не забути полити знову редиску. І салат треба полити, бо так сонце висушує землю. Ось тут посіяла два рядочки з краєчку, салатку, не знаю, зійде, не зійде. Посадила ось тут ще жовту хризантемку, розсадила, розділила з двох кущів. Раз, два, три, чотири. Щас цікаво мені подивитися, скільки вийшло в мене. Що, Цезар? Смачна травичка, да? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 кущів з двох. І тут біля троянд посадила. Також це все жовте, це хризантема. Вона в мене найкраще росте. Хай зацвітуть же. Ці трояндочки хоч прийнялися, слава Богу. Розпускаються потрохи, ростуть. Пахне йошта. Цілий день бігає, траву скубе. Бичечок. <laughs> Бичечок маленький. А добра травичка тобі, да, Цезар? Так добре щас на вулиці. Я ж кажу, щас би десь на природу, як колись збиралися, як були молоді. Ну, ми не старі такі, <laughs> просто як були ще, нам було по 20, по 18, яке свято, чи Пасха, чи 1 травня. Збиралися, їхали десь на природу. Красота, сливки як квітують. Як буде погода гарна, то і сливочки будуть. Ну, фокусуйся, не хочеш щось. О, красота. Красота. А пахнуть так. Тюльпани позацвітали тут на городі. Це, напевно, кріт тягав, бо так багато в кого в городах. Там, там. І буває то в одному місці, то в іншому тюльпани. Щось таке гуде. Чи щось їде, чи щось летить. Деренчить так. Які гарненькі. Цей такий гарний кущик, також як букет прям. Гляньте, яка красота.
Красота. Ой, тут так пахне. Слива так пахне. Ой, клас. Такий запах з дитинства, коли квітували дерева. Красота. Красота. Сонечко вже сідає. Слава Богу, що прийшло вже тепло. Ще би дав Бог нам миру і спокою, щоб ми жили спокійно. І що ще треба для життя? Щоб був мир, спокій, здоров'я. Саме найголовніше. Красота. Дивлюсь, наші яблуньки ось будуть квітувати в цьому році. Вже їм роки 3. Ну, ми їх пересаджували. Треба буде їм ось так понатягувати їх. Вони там були посаджені за хатою, і від черешні була тінь. Вони яких повигинало цю і ось цю. Добре, що є цвіт. Може, хоч в цьому році побачимо, що це за яблучка. Є на всіх яблуньках. Вчора побілила, до речі, дерева скрізь. Ну, косуйся, давай на цьому. Це буде найперша квітувати, напевно, вже розпускається. Побачимо. Я ж кажу, цікаво, що то буде за яблуко. От пахне йошта. Це вранці пахне і ввечері дуже пахне. Що це тут за таможня, га? Що це тут за таможня лежить? Набігався? <laughs> Да, набігався. Да? Мазьоха, мазьоха. Занюхав, що є шашлики. Вже не хоче ні пряників, нічого, тільки давайте йому шашличку. Мазун, малий мазун. Кіт ще сидить ось там на досках. Це лове, або миші там є, чорненьке, або ящерки. Вже є. У нас тут досочки лежать. Ящерка вже бігає, постійно йду на шур, тікає, лякає мене. Вона мене боїться, я її. Швидко сонечко сідає і вже стає прохолодно. Треба полуницю поляти. Дивлюся, вже така суха земля зверху. Наче потрохи-потрохи повисихали корні, повисихала та пирійка, дощів зараз немає. І корні у них висихають. То, що треба, красота. Так пару раз його Посапати. Тут треба буде трохи пару кущів, а так, в принципі, чисто. Маленько-помаленько та й виведу цю траву, а потім, напевно, треба буде купити також сюди пластиковий бордюр такий. Бо пирійка вона пускає коріння, це постійно буде заростати. І все, посадити квіти, і буде красота. Ось так помаленьку, помаленьку <laughs> засаджу все квітами. Все, сонечко вже майже-майже сховалося. Так що ось так минув наш день. А вам всім бажаю тихої, мирної ночі, мирного неба. Вітаю вас ще раз всіх зі святом. І до зустрічі в наступному відео.